Рік назад до Дня ліквідаторів аварії на ЧАЕС було підготовлено і презентовано книгу пам'яті. У видання входять фотографії та біографічні довідки коростенців, які брали участь у ліквідації. Проте постатей у книзі пам'яті трохи більше ста, а в місті ж проживає більше семисот учасників ліквідації. Цього року було вирішено виправити цю несправедливість і доповнити видання.
Ми розуміємо, що може не всі встигли, може якісь були там сімейні обставини, може у когось там не було фотографії, може хтось неправильно там написав свою автобіографію. Тому я звертаюся до наших ліквідаторів, до наших громадських організацій, хто не встиг, доповнити і донести в управління праці інформацію. А саме, це повинна бути фотографія, причому наголошую будь-якого формату, тому що ми відкоригуємо. І коротенька автобіографія про свою участь на, в ліквідації на Чорнобильській атомній електростанції. Звертатися з фотографіями і з коротенькою автобіографією в управління праці або до мене особисто, або в приймальню, або до начальника Чорнобильського відділу управління праці Гаврилюк Ольги Володимирівни.
Також цього року до книги пам'яті увійде інформація про Валерія Нечипоренка, заслуженого журналіста України, нашого співвітчизника, який з перших днів аварії висвітлював новини про ліквідацію. Книга пам'яті існує у двох екземплярах. Один знаходиться у Київському музеї «Чорнобиль», інший – у Коростенській міській бібліотеці імені Миколи Островського, де всі бажаючі можуть з ним ознайомитись. Ліквідаторів закликаємо відгукнутись на прохання і принести свої дані до десятого грудня, адже чотирнадцятого, до Дня вшанування ліквідаторів, буде презентовано доповнене видання.